Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у нас тринадцяте грудня, свято Андрія Первозваного. Це свято святкували мої батьки, святкували мої діди, бабусі, святкували мої предки. І святкую сьогодні я. Велике православне свято Андрія Первозваного. А яка традиція була на Андрія? Хто знає з наших дітей? Ви скажете, у нас є Україна в місті Сокиряни? Немає у нас України в місті Сокиряни. Вам лише так здається. Наші діти міста Сокиряни не знають українську історію Сокирян. Вони не знають, що місто Сокиряни заснував Петро Конашевич Сагайдачний. Вони не знають, що українські козаки Петра Сагайдачного розбили турків в Турецькій долині і заснували місто Секурень, козацький курінь. Автентична назва міста Сокиряни. Не знають, тому що місцева влада, холуї, бариги і інші не хочуть, щоб діти були українцями. Вони хочуть, щоб діти були рабами, лізли за двісті гривень на їхні яблука до кінця життя. Ці ж, ця ж сама місцева влада, чи ті ж самі холуї місцеві, спокійно спостерігають, як нищаться українські історичні пам'ятки на Сокирянщині. Немає України у нас в Сокирянах, повірте, немає. А сьогодні на свято Андрія Первозваного я хочу розказати про ту традицію, про яку наші діти, сьогоднішні діти, українські діти в місті Сокирянах не знають. Традиція знімати фіртки. Ви бачите, оце фіртка. Отакі фіртки колись в ніч на Андрія знімали. Знімали по всій північній Бесарабії у нас, знімали по селам. І усі чоловіки, у яких були дочки, усю ніч пантрували фіртки, щоб їх не зняли. Сиділи і пантрували. І були такі випадки, коли вони засинали, прокидаються, а фіртки вже немає. Хлопці зняли. Хлопці полювали за фіртками, полювали за хатами, де є дівчата, дівки, як казали, на виданні. А за хатами, де були гарні дівки, як казали по селах, то полювали страшною силою. Фіртку або ворота знімали, хоч би як, <laughs> хоч би як хазяїн їх не пантрував. У нас був випадок, коли вчительці на Андрія, ну я це не, не виправдовую, звичайно, але ця подія сколихнула всі тоді сокиряни. При Радянському Союзі вчительки, вчительці нашої першої школи зняли фіртку ворота і віднесли в яр. Ну, ви знаєте, от такі були традиції. Були традиції палити скати на Великодень. Всі сокиряни від мала до велика, хлопчики до вісімнадцяти років і старше зносили скати на горби і палили. Ніч на Великодень, а сокиряни всі в диму. І ніхто не міг ніще, нічого з цим зробити. Ні комуністи, ні міліція, ні партія. Були колись традиції, а зараз традицій немає. Нашу молодь перетворюють в що? Правильно, перетворюють в майбутню обслугу, яка вийде з України і буде обслуговувати Європу і весь світ. В тому числі і Росію, де працює зараз сім мільйонів українців. Нас готують бути рабами, а не господарями своєї української землі. І це стосується мого рідного міста Сокирян, де один я, український історик та журналіст Ігор Швець, п'ятий рік веду український історичний ютуб-канал Егор Кравцов. І б'юся за українську пам'ять, за українську історію. І буду битися до останнього. Зі святом вас, українці, православні, святого Андрія Первозваного, перемоги Україні в цій важкій боротьбі. За незалежність, за свободу, за право існувати як народу, нації, державі. З Богом. Амінь.